Я перебрав повноваження, це не мої повноваження. Але я от так от вчинив ініціативно, самостійно.
Тобто знов чергове свідчення, що жодного наказу до початку бойових дій військові керівники не отримали взагалі ніяких. Ми бачимо, що в таких умовах діяти доводилось виключно на власний розсуд. Тобто Володимир Зеленський зачинився і нічого навіть не казав своїм підлеглим, яких він призначив на посади керувати обороною України, що їм робити. От хто як розуміє, той і має так діяти. Це така дуже красномовна модель поведінки у нас, вона у нас і досі на війні. Якщо командир хоче зберегти людей, виконати завдання, знищити ворога, то йому треба діяти по обстановці. Якщо він буде виконувати дослівно, що йому кажуть, або якщо він буде чекати, що йому дадуть команду, і він не буде діяти без команди,